2 години поїздки перетворилися у захопливий екскурс в історію. Пасажири ділилися спогадами і дискутували. Хтось з них вперше знайомиться з Чернівцями, а дехто відкриває для себе місто по-новому.
Ми знаємо, що в Чернівцях є річка Прут, було побудоване слов'янське городище у 12 столітті, яке, ймовірніше всього, називалося Черн або Черн на Пруті. От і версія походження назви нашого міста – Чернівці, тобто люди, які прийшли від Черну.
Перша зупинка – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Колишній військовослужбовець Гавриїл Петращук на екскурсію прийшов зі своєю дружиною та донькою.
Ну, мені екскурсія подобається. Гід такий прикольний, він все класно розказує і цікаво. Ну, тобто ми проїжджаємо певні місця, і він зразу розказує за ці місця. Він старається, щоб швидше, щоб ми побачили, і розказати все подробніше про них. Я не знав про тюрму колишню, де була, і що зараз там, як він говорив, СИЗО чи що, щось таке, да.
Я не місцева, я взагалі не звідси, я з Сумів, то мені дуже цікаво. Я давно хотіла побувати в Чернівцях іменно на екскурсії, то для мене це дуже цікаво, пізнати історичні пам'ятки якісь, взагалі історію Чернівців.
Віталій Джумига з Одещини у грудні 2024 року отримав поранення на Курщині і втратив ногу. Понад місяць на реабілітації. Каже, що якісне дозвілля сприяє швидше відновитися і отримати позитивні емоції.
Це дуже допомагає, тому що лежати на одному місці – це психологічно дуже тяжко. А так з людьми поспілкуватися, чогось дізнатися нового – це завжди добре. Цікавого почув про Федьковича, про історичні міста в Чернівцях.
Центральна та Соборна площі, ЧНУ, історичні вулички Чернівців та інші віддалені місцини. Для ветеранів обрали перелік локацій, щоб занурити їх в унікальну атмосферу міста та розповісти про його історію.
По-перше, ми адаптували маршрут під автобусний, тому що, зрозуміло, в нас великий автобус і не всюди є можливість зупинитися, постояти. І це перше, від чого ми відштовхувалися. Далі, друге було таке побажання в адміністрації, що ми показали більше місто, тобто не обмежилися тільки центром, як от зараз ми зробили зупинку біля університету, але поїхати далі до Прута, показати залізничний вокзал, Калинівський ринок, тобто трохи розповісти про наше місто, про його історію, про людей, про чернівчан.
Проєкт мандротерапії діє з липня 2024 року. Ветерани на протезах займалися верховою їздою, підіймалися на Говерлу, відвідували музеї.
Хлопці в більшості не місцеві, не з Буковини, з різних областей України, тому показати наш край – це було для нас важливою метою, і не тільки як для реабілітації військових, а також як розвиток туризму на Буковині.
Ми хотіли показати всім, що межа можливості цих хлопців – це тільки в голові. Втрата в кінцівки чи поранення – це вже не кінець життя, що можна жити. І хлопці були в таких локаціях, де не були більшість навіть мешканців Буковини, вони не знають про такі місця.
Такі екскурсії Чернівцями на автобусах чи тролейбусах для ветеранів планують організовувати щомісяця. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.